Всім привіт, доброго дня, друзі! На дачі буде в нас такий влог домашній. Покажу, що ми взагалі робимо, що готуємо, розкажу вам трішечки про свій день. І ось хочу на початку вам показати свою трояндочку. Почала вона вже квітувати. Квіточки другі дрібніші, ніж перші. Перші, пам'ятаєте, які великі були. Але все одно вона дуже гарна і квіточок багато, вже почала квітнути. Потрібно зараз гарно поливати, тому що в нас дуже-дуже спекотно і листочки трішки такі, як підв'ялі. Зараз покладу шланг і нехай поливається гарно. Цибульку вибрала, грядочка вже звільнилася. От стільки цибульки в мене вийшло, трішечки пізніше буду її перебирати. Ну, а вже ж хочу вам сказати, що ось ця цибулька, яка з насіння була, велика, вона крупна, одна в одну, можна сказати. Вибирається дуже легко, просто висмикується і все, корінці відриваються і цибулинка в руках. А ось ця тиканка, вона дрібніша, є взагалі дуже мілка. Ну, та, що мілка, я не засмучуюсь, її дуже зручно садити під зиму, щоб мати ранню зелену цибульку навесні. Ось така, вона долежить до осені і потім можна її висаджувати. Якщо вона долежить і до весни, можна висаджувати також на ранню весняну зелень, вона зручна, в принципі. Але все частіше і все більш переконливо я впевнюю, що цибуля з насіння – це найгарніший спосіб вирощування цибулі. Набагато економніше, набагато краще виходить цибуля більшого розміру, вся, я ж кажу, одна в одну, а тиканка завжди в нас дорога, і виходить, що вона, ну, як, як вийде, якась дрібненька, якась більша, але все одно не крупна, ось така саме крупніша. При тому, що Exhibition і, ну, будь-яку цибулю можна вирощувати з насіння. Не обов'язково тільки Exhibition. Можна і ось таку жовту, яка буде на зберігання, тобто гостру цибулю. Але так набагато зручніше, особливо коли розсаду вирощувати в равлику. Місця в квартирі займає дуже мало і, в принципі, ніякого догляду особливого за нею немає. Врожай натомість дуже гарний. І також грядочка, яка в мене була з часничком. Ну, багато чого можна посадити на цих звільнившихся грядочках. В минулому році я робила відео детальне, я там висаджувала картоплю, картопля получилася гарна, і останню ми викопували всередині листопада. Дуже також зручний спосіб вирощування молодої картоплі в такому другому сівообігу. Можна також посадити огірочки на осінній збор, можна посадити кабачки на осінній збор, пекінку, дайкон, будь-яку редьку можна посадити. Грядочки звільнилися і вони досить поживні, тому що часничок і цибулька взагалі дуже гарні попередники для будь-якої рослини, і можна сюди будь-що висаджувати.
Також можна на цих грядочках робити поживні грядки на наступний рік, як я робила, я показувала в минулому році, у мене є відео таке детальне. Ось саме цю грядочку я робила навіть не на наступний рік підготовлювала її, а на осінь. Ось з цього періоду, з середини липня, я почала прикопувати сюди рослинні залишки, сама поставила ось ці бортики і восени посадила сюди часничок. Часничок в мене получився дуже гарний. І замульчувала його. Можна замульчувати на зиму часничок стружкою, можна тирсою, можна соломою, можна опалим осіннім листям. Часничок за це буде тільки вдячний. Він любить, коли ґрунт вологий, коли ґрунт поживний, і він тоді гарно наростає, вирощує гарні часничинки. Також можна тут посіяти вже сідерати. Нехай вони ростуть, потім, коли вони дійдуть до свого квітнення, зрізати їх і залишити на грядці. А восени можна або навесні перекопати. І також ви отримаєте дуже поживну і гарну грядку для будь-яких овочевих культур на своєму городі.
А ще сьогодні мені прийшла моя улюблена кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Сьогодні я замовила каву з лінійки Тафлер, Хондурас, збалансований смак з приємним смаком какао, волоського горіха і торфяного віскі. В ароматі чорний шоколад, карамель та спеції. Дуже цікаво, я люблю і чорний шоколад, люблю і карамель, і волоський горіх. Все це дуже мені смакує. І я завжди замовляю в зернах, вдома подрібнюю і заварюю каву. І хоча зараз у нас на вулиці дуже спекотно, але без чашечки гарячої свіжозвареної кави я не можу починати свій день.
Кавова компанія двадцять п'ять Coffee Roasters має в своєму асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Кава без кофеїну, чай, смаколики, різні аксесуари. Вся кава натуральна, свіжої обсмажки, тому дуже корисна і смачна. Роблять свіжий помел і роблять його безкоштовно. І якщо ви робите замовлення більш ніж на триста гривень, доставка вам буде безкоштовна. Також компанія двадцять п'ять Coffee Roasters відправляє каву в Польщу, Латвію, Литву і Румунію. Є особисті менеджери, які допоможуть вам обрати каву, яка буде найсмачніша для вас, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої, ароматної, натуральної, свіжозвареної кави. Зарядилися бадьорістю на цілий день або розслабились чашечкою кави після робочого дня в своєму саду. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагає зе ес у. І якщо ви придбаєте підвішену каву, даруєте її нашим захисникам. Посилання на сайт компанії двадцять п'ять Coffee Roasters я залишу в описі під відео. З промокодом Стесенка двадцять п'ять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на всю зернову каву. Знижка діє на постійній основі. Заходьте, купуйте собі і своїм рідним та близьким смачну і ароматну натуральну каву.
І так як вже багато кабачків, зараз займаюсь підготовкою для в'ялення, для сушіння кабачків, для цукатів. Дуже смачні цукати получаються. Детальне відео у мене є на каналі, я прикріплю в першому коментарі посилання на нього. Заходьте, будь ласка, дивіться, тому що дуже смачні получаються кабачки і можна зробити з багатьма різними смаками. Я сьогодні буду робити з вишневим соком, і тому вони будуть в мене червоного кольору і такі кисленькі зі смаком вишні. Можна зробити з абрикосовим соком і буде смак абрикосовий, можна зробити з ананасовим соком і буде ананасовий смак, також буде дуже-дуже смачно. Я висушу в сушарці, в мене є сушарка, але зараз у нас така спекотна погода, я так думаю, що можна спробувати їх сушити і просто на сонці. Вкрити марлечкою, наприклад, якщо у вас невелика кількість, і ось так от тільки дивитися за ними, на ніч прибирати, наприклад, кудись до будівлі, а вдень викладати на яскраве і таке максимальне сонце. Дуже смачна зимня заготовка виходить.
Готуємо на обід рублені котлетки. Я думаю, що всі знають цей рецепт, але нагадаю, як ми з донькою це робимо. Беремо дві курячі грудки і ріжемо її дрібненькими шматочками, дуже-дуже дрібненькими. Ну, краще брати саме курячі грудки, тому що куряча грудка дуже швидко проготовлюється і не потрібно довго їх смажити буде. До речі, дуже люблю, щоб ножі були нагострені перед будь-якою роботою, обов'язково наточую. Завжди користуюсь ось такою точилкою. Я думаю, також її багато хто знає. Я просто рекомендую, тому що вже багато років нею користуюсь. Можна і ножиці нею точити, можна і ножі. Люблю, щоб ніж був такий, знаєте, як бритва. Ось бачите, як легко ріжеться, враховуючи, що це м'ясо. Нарізаємо дрібненько, потім присолюємо, додаємо будь-які улюблені приправи і додаємо майонез. Ну, зараз я поріжу і далі більш детально вам розкажу. Може, комусь в нагоді стане цей рецепт, хтось його не чув або робить якось по-іншому. Пишіть мені в коментарях, як ви робите і чи куштуєте, подобається вам цей рецепт чи ні. М'яско порізали і тепер трішечки його підмаринуємо. Додаємо сіль. Зараз додамо приправки. Ну, сіль по смаку, так як і приправки, які ви любите. В мене домашня паприка, висушені перчики, додані туди різні трави. І також приправа з домашніх помідорів. В мене є відео про цю приправу, дуже смачна, ми її часто використовуємо. Також додаємо на смак. І дамо на дві курячі грудки десь три столові ложки майонезу. Зараз трішечки його підмаринуємо і поставимо в холодильник на годинку приблизно, щоб м'яско гарно промаринувалося. Поки поп'ємо кави і потім вже будемо додавати інші інгредієнти і смажити наші котлетки.
Далі нарізаємо дрібненьким кубиком цибульку. Цибульки, в принципі, додаємо багатенько. Десь на цю порцію чотири ось такі штучки донька порізала, середнього, можна навіть сказати, більшого розміру. Також ще донька хоче посмажити баклажани такі, знаєте, з часничком, з шматочком помідорчика, рулетиком скручені. Ось такі баклажани вже свої є, досить величенькі. І довгасті є, і кругленькі є, різні сорти. Далі додамо, ну, бистріш за все, два яйця. Дивимось, щоб ця суміш була така, знаєте, не суха. Донька ось каже, що їй сухувата на вигляд. Якщо буде суха, то трішечки ще додати майонезу потрібно. Котлетки повинні бути такі, знаєте, м'якенькі, ніжні. І додаємо зараз, ну, пару столових ложок додамо борошна і також будемо дивитися, я вам потім покажу, яке воно повинно бути по консистенції. Періодично будемо смакувати, як по солі, достатньо або ні. І будемо додавати, якщо мало буде солі, або перцю, або інших приправ. Можна на будь-якому етапі це все підкоригувати. Викладаємо ложечкою і обсмажуємо під кришкою до готовності з обох боків. І ось такі гарні котлетки в нас получаються. Поки донька готує обід, я збираю помідорчики. Подивіться, як багато сьогодні вже зібрала. Різні вже у нас є свої фаворити. Нам з донькою подобається ось такий, це полосатий шоколад. І ось такий. Цей потрібно, зараз піду подивлюся, який це сорт. Також смугастий, такий дуже цікавий на вигляд. Ось, я його вже показувала. Так, це ще не всі. Ідемо, ось тут ще з затінку поклала. Ось. Ой, які гарні. Оце такі великі, це з теплиці. Це щось не знайшла назви сорту, не знаю, що це за сорт такий, але який гарний помідор такий, знаєте, смачний-смачний повинен бути. Всі гарні, такі цікаві, незвичайні сорти. Ось такий смачний літній обід у нас виходить. Було в нас зараз дві з половиною години світла, і тому ми швиденько все це приготували. До речі, зварили також кукурудзу. Кукурудза Ракель, беремо її вже третій рік, купуємо. Дуже-дуже смачна, хоча зернятка ось такі великі, варимо сім-вісім хвилин, не більше. І вона солодка-солодка. Хто любить без солі, хто з сіллю, але ну дуже смачна. Якщо у вас є де придбати саме Ракель, ну дуже гарна кукурудза.
Якщо ви збираєтесь також обідати, вам всім смачного. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Домашній влог, можна так назвати. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі. Я їх дуже-дуже чекаю. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.